Мій віршик дві тисячі тридцять третій. Нам вік не перешкода, коли любов прийшла спонтанно і навіки до Бога привела. І кожна мить з тобою — це щастя на землі. Ми шиті між собою коханням у душі. Для мене ти богиня космічна, неземна. В тобі моє натхнення, ти все моє життя. Всім гарного дня! Приходьте в Sky Family Park відпочивати.